Ну ви ж не чистите зуби побутовою хімією. Тоді чому досі використовуєте пасту, яка містить компоненти миючих засобів? Ну звісно так, виробники обіцяють білосніжну усмішку, але насправді ми отримуємо стерту емаль, чутливість і проблеми. Мене звати Віктор Ступніцький, я лікар-стоматолог. І сьогодні я вам розповім, як правильно обрати зубну пасту, яка не шкодить вашим зубам, а навпаки допоможе зберегти здоров'я ротової порожнини надовго. Ну почнемо з компонентів, які реально руйнують вашу емаль, хоча їх досить часто можна побачити навіть у звичайних зубних пастах. А перший і найпоширеніший шкідливий компонент – це содіум лаурит сульфат, або скорочено ес ел ес. І це піноутворююча речовина, яку додають у шампуні, гелі для душу і навіть у побутову хімію. Але якщо подивитись на склад зубних паст, ес ел ес там теж є. Саме завдяки йому паста рясно піниться. І тут важливо розуміти, ця біла піна абсолютно не дає користі для ваших зубів. А ще більш того, ес ел ес подразнює слизову оболонку рота, може викликати сухість, відчуття печіння, а багатьох людей ще й провокує запалення ясен. Як на мене, то краще обирати пасти без цього компонента, особливо якщо у вас є чутливість або проблеми з яснами. А ще зверніть увагу на один важливий компонент – це показник ер де а. Це індекс, який показує, наскільки паста буквально дряпає вашу емаль під час чищення. Якщо цей показник високий, значить паста має сильну абразивність. І тут багато людей думає, що це добре, бо вона нібито краще очищає зуби. Але насправді при щоденному використанні така паста просто поступово стирає емаль. А от коли потрібні пасти з високою абразивністю? Такі пасти дійсно бувають корисні, але не всім і не завжди вони підходять. Вони призначені для пацієнтів, які активно курять, часто п'ють каву або чай. А от якщо є надмірне утворення нальоту чи пігментації, відбілююча паста допомагає його прибрати. Але важливо знати, ці пасти використовуються курсами і не кожного дня. При щоденному використанні вони можуть поступово стирати емаль. І це призводить до гіперчутливості ваших зубів і підвищує ризик стираємості. Зверніть увагу, що написано на упаковці. Якщо написано для відбілювання або освітлення, не варто використовувати щодня цю пасту. Такі пасти краще застосовувати лише за рекомендацією стоматолога. А для щоденного догляду обирайте зубні пасти з індексом ер де а від п'ятдесяти до вісімдесяти. Вони м'яко очищують зуби, не шкодять емалі і підходять для постійного використання. На жаль, я чую від пацієнтів, багато хто й досі користується зубним порошком, бо кажуть, що це перевірено роками і що раніше та всі так робили. Але треба чесно сказати, зубний порошок має дуже високу абразивність. Це означає, що під час чищення він буквально шліфує і дряпає емаль.
І якщо робити це щодня, емаль стоншується набагато швидше, ніж ви думаєте. І ось з часом поверхня зубів стає пористою, відкривається дентин, виникає чутливість, підвищений ризик карієсу. Але на цьому все не закінчується. Коли емаль сильно стоншується, зуби починають кришитися. Це призводить до запалення пульпи, сильного болю і навіть розвитку хронічних інфекцій у середині зуба. І якщо вчасно цю інфекцію не лікувати, то інфекція виходить за рамки зуба в навколишні тканини. Це може закінчитись гнійним ураженням кістки, тобто остеомієлітом. Якщо ви бачите у складі пасти хлоргексидин або триклозан, це означає, що там є антисептик. І він справді має свою роль. Такі пасти можуть допомогти при сильному запаленні ясен або після операції порожнині рота. Але що тут найважливіше, їх категорично не можна використовувати постійно. То що відбувається, коли людина чистить зуби антисептичною пастою місяцями? Антисептики починають руйнувати не тільки шкідливі бактерії, а й корисну мікрофлору. А саме ця нормальна мікрофлора захищає зуби і ясна від агресивних мікроорганізмів. То якщо баланс зруйнований, порожнина рота стає ідеальним середовищем для розвитку грибків, патогенних бактерій і стрімкого прогресування карієсу. А щоб дізнатись більше корисного про догляд за зубами та не пропустити важливе, підпишіться на вашого стоматолога про всяк випадок. Ну дивіться, чому деякі пасти небезпечні, якщо ними користуватись постійно. Ну, наприклад, антисептичні пасти. Якщо їх застосовувати регулярно, без перерв і без рекомендації лікаря, зуби можуть починати змінювати колір. Часто вони набувають сірого або темного відтінку, і це вже не так просто виправити. Запам'ятайте, що паста – це не просто засіб для піни. Є компоненти, які дійсні, корисні і зміцнюють емаль. Найважливіший компонент – це фтор. Він допомагає зміцнити зуби, робить емаль міцнішою і стійкішою до карієсу. В інтернеті кажуть, що фтор шкодить здоров'ю. У вашій щоденній зубній пасті має бути фтор у концентрації приблизно тисяча чотириста п'ятдесят. Це цифра, яка показує, скільки активної речовини є в складі. А саме ця кількість оптимально підходить для захисту емалі. І дійсно, фтор – це точно не якась страшилка, як дехто думає. Псевдоексперти вважають, що він шкідливий, але насправді в правильних дозах він приносить тільки користь. Саме фтор здатен відновлювати емаль на ранніх стадіях, коли тільки починається карієс. Тобто, якщо ви регулярно користуєтесь пастою з фтором, дрібні ділянки демінералізації можуть просто не перейти в руйнування. Отже, виникає питання токсичності фтору. Насправді є така думка, що фтор в пасті може шкодити організму або впливати на гормони. Але треба розуміти, що це перебільшення. А щоб ви знали, в зубних пастах концентрація фтору дуже мала, якраз така, щоб зміцнювати емаль, а не накопичуватись в тканинах. В додаток до того, щоб ви знали, що фтор не всмоктується через ротову порожнину. Він може потрапити в організм лише тоді, якщо ви ковтаєте пасту у великих кількостях щодня. А до речі, до всіх коментаторів, в пасті немає чистого фтору. Там є фторид, а це сіль фтору. І це вже зовсім інша речовина. Пояснюю на прикладі. Хлор – це отруйний газ.
Але якщо його з'єднати з натрієм, виходить звичайна кухонна сіль. Ну і тут так само. Да, фтор небезпечний, а фторид безпечний і корисний для емалі. І ще одне. Всі корисні речовини в пасті в дуже малої концентрації, тому при звичайному використанні жодної шкоди організму не буде. І шукайте в пасті ще один корисний компонент – це ксиліт. За кордоном він давно популярний, але в нас про нього мало хто знає. Цей ксиліт пригнічує ріст бактерій, а коли бактерії не розмножуються, вони не виділяють кислоту, яка руйнує нашу емаль. Тобто ксиліт фактично захищає наші зуби від карієсу. Звертайте також увагу на наявність ензимів. Це ферменти рослинного походження, які допомагають розщеплювати зубний наліт і полегшують очищення. І ще один потужний інгредієнт – гідроксиапатит. Це речовина, з якої складається наш зуб. Тож, пасти гідроксиапатиту можуть відновлювати емаль і зупиняти її подальше руйнування. Отже, як правильно вибираємо зубну пасту для щоденного використання? Перше, звертаємо увагу, чи є на упаковці позначка для щоденного догляду. Друге, шукаємо ксиліт або фтор. І запам'ятайте, концентрація фтору не перевищує тисячу чотириста п'ятдесят. Крім того, добрим показником є наявність ензимів. І не забуваємо, що індекс ер де а для щоденного використання має бути в межах від п'ятдесяти до вісімдесяти. І це означає, що паста делікатно очищує зуби. А якщо ви хочете дізнатися, які саме зубні пасти відповідають всім цим критеріям, я вже знімав окреме відео, де перевіряв популярні варіанти з А Т Б, Сільпо та Аврори. Там, де якість справді відповідає ціні, а деякі пасти можуть навіть нашкодити, розповідаю там. Воно вже на каналі, обов'язково перегляньте.